Вітаю на каналі! Тема уроку «Як ти можеш допомогти планеті Земля». Привіт, малята! Земля – наш великий спільний дім. Вона красива, зелена, багата на життя. Але вона потребує нашої турботи. Ми живемо на прекрасній планеті. Вона дає нам повітря, воду, їжу, місце для життя. Та ми повинні берегти її, як рідну домівку. Чому планета потребує нашої допомоги? На Землі стає все більше сміття. Забруднюється повітря, вода, ґрунт. Тварини гинуть від пластика. Зникають ліси. Через діяльність людей природа страждає. Ми можемо змінити це, якщо будемо дбати про довкілля. Сортувати сміття, синій папір, метал у жовтий, пластик у помаранчевий, скло у зелений, інше у чорний. Коли ми розділяємо сміття, воно може бути перероблене, з нього знову зроблять корисні речі. Економити воду. Закривай кран, коли чистиш зуби. Використовуй воду розумно. Не грайся з водою даремно. У багатьох країнах не вистачає чистої води. Ми повинні берегти кожну краплю. Бережи електроенергію. Вимикай світло, коли виходиш з кімнати. Не залишай увімкнений телевізор без потреби. Відключай зарядні пристрої. Енергію треба економити, її виробництво забруднює довкілля. Чиста планета без пластику. Не кидай пластикові пляшки у природу. Використовуй багаторазові торбинки. Бери з дому багаторазову пляшку та ложку. Пластик дуже шкідливий, він не розкладається сотні років. Дикі тварини можуть ним отруїтись. Посади дерево, допоможи планеті. Дерева очищають повітря. У них живуть птахи та комахи. Посади дерево разом з родиною або класом. Кожне дерево – це подарунок планеті. Навіть кімнатна рослина вдома – це вже турбота про природу.
Любов до природи починається з малого. Не лови метеликів і не топчи мурашників. Не ламай гілки дерев. Не рви квіти в лісі. Завжди прибирай після себе. Природа – це живий світ, поводься з ним дбайливо, і він віддячить тобі красою та здоров'ям. Що ви можете зробити вже сьогодні? Вимкнути світло після себе, не кидати папірці на вулиці, посортувати сміття вдома, поприбирати двір або ліс із друзями, пройтись пішки замість їзди на машині. Нехай кожен день буде добрим до планети, твої маленькі вчинки – велика допомога.